Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Медпрепарати тільки в аптеці, послуги аптечних маркетплейсів можуть заборонити в Україні. Червона й ароматна та чи безпечна? Полуницю на вміст нітратів перевірили фахівці лабораторії разом з нашими кореспондентами. Перший випускний бал відшумів для вихованців дитячого садочка номер сімнадцять «Школа здоров'я» у Полтаві. А тепер про це та інше більш докладно. В Україні можуть заборонити сайти для замовлення ліків через інтернет. Усе через постанову Кабміну про внесення змін до ліцензійних умов господарської діяльності з виробництва лікарських засобів. Чим продиктоване таке рішення та як на нього реагують експерти, фармацевти та полтавці, дізнавалася наша знімальна група.
В Україні можуть заборонити аптечні маркетплейси, сайти, де можна порівнювати ціни на ліки та бронювати їх в аптеках. А все через проект постанови Кабміну про внесення змін до ліцензійних умов, провадження господарської діяльності з виробництва лікарських засобів, оптової та роздрібної торгівлі лікарськими засобами, імпорту лікарських засобів. Якщо проект приймуть, то замовити ліки можна буде тільки в аптеках, які отримали ліцензію, йдеться на офіційній сторінці Держлікслужби Полтавської області.
Проєктом акту планується вдосконалити вимоги до здійснення діяльності з електронної роздрібної торгівлі лікарськими засобами та їх доставки споживачам, зокрема до веб-сайту ліцензіата, що має право на здійснення електронної роздрібної торгівлі лікарськими засобами.
Президент Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів Віктор Сердюк говорить, що Держлікслужба обґрунтовує проект постанови Кабміну небезпекою продажу лікарських засобів без ліцензії.
Можуть бути замовлені ліки у неліцензійних аптеках. Тобто, звідки вони знають, що є ліцензія в аптеці чи немає. Може, вона без ліцензії працює. Дійсно, але для цього дуже просто. Потрібно дати доступ до переліку ліцензійних аптек, переліку отриманих ліцензій для цього ж самого бізнес-агрегатора, і він просто не буде заключати з ним угоду на публікацію, на пошук ліків.
Маркетплейси дозволяють аптекам розширити коло покупців, але більшість людей все рівно поки що обирає традиційний варіант придбання ліків, говорять фармацевти.
У нас попит більше, люди приходять до нас, щоб поспілкуватися з фармацевтом і купити вже ліки саме в аптеці. Через інтернет також продається, через таблетки ЮА також продається. У нас відсоток такий великий серед всього обігу продажу. Але більше людей до нас звертаються саме в аптеку.
Проект постанови вигідний тільки для національних мереж аптек, додає директор ТОВ «Ліки Полтавщини» Юлія Куркіна.
Це вигідний проєкт для мереж, національних мереж, які просто хочуть так зменшити конкуренцію на ринку. Тобто так вони в таблетках ЮА демпінгують ціни друг друга, і тому конкуренція виходить дуже важка. Для саме нашої, я думаю, невигодний.
Погоджується з такою думкою і експерт Віктор Сердюк. За його словами, постанова переслідує швидше бізнес-інтереси, ніж захист безпеки споживачів.
Склалось таке враження, що там є чийсь бізнес-інтерес. Або це бізнес-інтереси самих аптечних мереж, або це бізнес-інтереси цих агрегаторів для того, щоб, дякуючи розголосу, дякуючи своєрідна піар-кампанія,
Полтавка Аліна проти заборони аптечних маркетплейсів, бо якщо постанову приймуть, вона буде вимушена шукати потрібні ліки, бігаючи по всьому місту.
Ідея заборонити маркетплейси для мене не зрозуміла, тому що там зручніше і інколи економніше купувати ліки. Я, обираючи ліки, можу їх забронювати, коли зручно підійти і забрати їх. Якщо заборонять цей сайт, то мені для того, щоб знайти свої ліки, прийдеться об'їхати все місто.
Проти заборони маркетплейсів виступають і інші українці. сімнадцятого травня на сайті Кабінету міністрів України була створена електронна петиція про збереження прайс-агрегаторів в Україні. Станом на шістнадцяту годину двадцять другого травня її підтримало тридцять тисяч вісімдесят одна людина із необхідних двадцяти п'яти тисяч.
Прилавки ринків Полтави заполонила полуниця. Містяни та гості міста кажуть, втриматися перед ранньою ягодою неможливо, попри можливу небезпеку, завищений вміст нітратів. Чи не забагато в ранньому врожаї шкідливих речовин та як обрати якісну червону красуню? Дивіться у сюжеті.
Ви знаєте, йшла вот так, такий аромат, поэтому я думаю, надо попробовать.
Переселенка із Харківської області Марія у роздумах купувати чи ні полуницю. Говорить, на дворі травень, саме час її куштувати. Проте сумнівається, чи безпечна ягода, чи без нітратів. Сподівається на порядність продавців.
Ну, дивлюся, понравилось, та й все куплю. Не дуже крупна, оце мені, що не дуже крупна, мене це все. Обично вона як маленька, вона така солоденька.
А ось полтавка Олена натрапити на неякісну полуницю не боїться. Говорить, понад п'ять років купує смачну ягідку в одному й тому ж місці.
Полуницю брала вже не один раз, дуже смачна. Десь, мабуть, півтори тижні тому перший раз брала. То сподобалося дітям, то також сподобалось дітям давала, дуже смачна.
Продавчиня Валентина говорить, цього року почали продавати полуницю раніше, ніж минулоріч. Додає, у якості полуниці містяни та гості міста можуть не сумніватися.
Полуниця у нас із Закарпаття, солодка, ароматна. Що я можу ще сказати? Люди беруть і приходять іще. Ранню полуницю не приносимо, вижидаємо серединку, більш-менш, що знаємо, коли люди будуть її більше брати і що вона безпечна.
Полуницю, яку продають на ринках Полтави, перевіряють, говорить завідувачка лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи Тамара Матвієнко. Починають із зовнішнього вигляду.
Необхідно звертати увагу на саме стан ягід, Стиглість їхню, щоб вони були цілі, не пошкоджені шкідниками, без гнилі, без різних ознак псування. Допускається, щоб ягоди були верхівка зеленкувата, не більше однієї п'ятої ягоди. А так ягоди всі повинні бути рівномірного кольору, рівномірної стиглості, обов'язково з наявністю чашолистка.
Окрім зовнішнього вигляду, контролюють ягоду і на вміст нітратів. Роблять це за допомогою нітратоміру. Проте допустимий вміст нітратів зараз документально не регламентують, пояснюють експерти.
Раніше було шістдесят міліграмів на кілограм, і так орієнтувалися всі. На даний час законодавство змінюється, постійно видаються які там зміни, нові закони. В регламенті, який діє на цей час, максимально допустимого рівня для суниці немає.
Щоб визначити вміст нітратів, у червоній ягоді достатньо п'ять-сім хвилин.
Вміст нітратів в досліджуваній пробі суниці становить шістнадцять цілих одна десята міліграма на кілограм.
Фахівці радять, якщо переймаєтесь безпечністю продукту, то зважайте на експертний висновок, який можна запитати у продавців.
Близько шестисот набоїв та вибухівку вилучила поліція Полтавщини у мешканця сусідньої області. двадцять першого травня близько сімнадцятої години його зупинили у селищі Чутове на автодорозі Київ-Харків-Довжанський. Під час огляду авто правоохоронці виявили заборонені предмети без відповідних документів. Усі вилучені речі було відправлено на експертизу. У разі доведення вини судом фігуранту загрожує від трьох до семи років позбавлення волі, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Попередньо встановлено, що тридцятитрирічний мешканець однієї з сусідніх областей незаконно перевозив близько шістсот набоїв різного калібру, предмет, схожий на протитанкову гранату, три ручних гранати та магазини до автоматичної зброї. Наразі вирішується питання щодо повідомлення чоловікові про підозру. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Це стосується незаконного поводження зі зброєю та бойовими припасами.
Обстрілював українських захисників поблизу Сіньківки Куп'янського напрямку. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного бойовика. Про це повідомила речниця управління ес бе у Полтавській області Інна Усова. Як встановило слідство, зрадником виявився житель Криму, який добровільно прибув до так званого військового комісаріату у Москві на початку лютого двадцять четвертого року. Там він був зарахований до першого мотострілецького полку другої мотострілецької дивізії Збройних сил ер еф. Після нетривалого навчання поблизу російського Воронежа бойовика перекинули на територію тимчасово окупованої Луганщини. Звідти його підрозділ направили на Куп'янський напрямок.
Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частиною сьомою статті сто одинадцятої з позначкою один «Колабораційна діяльність».
Наразі досудове слідство завершено, матеріали скеровано до суду. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення.
І сьогодні біля Свято-Успенського собору у Полтаві в останню путь провели воїна Збройних сил України. Прощалися із солдатом Максимом Купкою. Служив воїн навідником мінометного відділення, яким запам'ятали загиблого рідні та товариші в матеріалі нашої знімальної групи.
На щиті повернувся до Полтави тридцятишестирічний військовослужбовець Максим Купка. Народився та прожив практично все життя в селищі Диканька. Після закінчення школи навчався в Полтавському електротехнічному технікуму, а після відразу повернувся додому. Близька подруга загиблого Олена згадує про нього зі сльозами на очах.
Дуже доброю людиною, м, надійний, товариський, доброзичливий, хороша людина. Всегда допоможе, всегда гарний хлопець. Дуже шкода, що так трапилося, що його, звісно, не стало.
Останні роки до повномасштабного вторгнення Максим Купка мешкав та працював у Польщі, розповідає товариш родини загиблого бійця Віктор.
Працював і за рубежом працював у Польщі, потім приїхав сюди і поїхав на війну. Мрія жити, жити, купити машину, зробити ремонт квартири і жити далі, жениться, дітей завести.
сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року воїн проходив службу в лавах Збройних сил України на посаді навідника мінометного відділення. тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання Максим Купка загинув на Донеччині.
Шануючи Максима і інших полеглих воїнів, братів та сестер наших, які віддають своє життя за нас з вами, ми повинні молитися за них, молитися за упокій душ спочилих воїнів, підтримувати їх рідних і близьких.
Поховали бійця на кладовищі урочище Ріг в селищі Диканька.
У Полтаві розпочали вакцинувати домашніх тварин проти сказу. Ветлікарі працюють в мікрорайонах міста. Цьогоріч акцент на місцевостях поруч з узліссями, де можуть бути дикі тварини і ризик інфікуватися вищий. Сьогодні фахівці працювали на червоному шляху. Подробиці дивіться у сюжеті.
У мікрорайоні «Червоний шлях» вакцинують тварин проти сказу. Цьогоріч роблять це не за графіками, а за зверненнями людей в населених пунктах, що знаходяться поруч з узліссями.
Зараз Україна неблагополучна по сказу. Раніше було графік, зараз як до нас звертаються Волонтери, люди. І найбільше ми е, плануємо робити там, де є е, дуже багато лисиць. Тому що лисиці – основний переносчик сказу.
Сказ може призвести до загибелі і тварини, і людини, тому профілактикою не нехтують, кажуть полтавці.
Ми вже приходили, в нас кішечка Машка, є таксочка в нас Люська, це в наш кекс на закусочку пішов. Ми велика подяка нашим волонтерам, що це все організували, тому що то там, то там випадки сказу, так що краще як краще. Тим паче собачка може десь чи втекти, чи ще щось.
Тому що любимо домашніх улюбленців, так і так далі. Бережемо їхнє здоров'я, піклуємось за них. Оце так.
Бабуся Зоя привезла свого собаку у сумці-кравчучці.
Привезла свого, свого любимого собачку. Він у мене вже шістнадцятий год. Він зроду не був на прив'язі і зо мною спить. Він сам не піде, то втече. <laughs> Він же не дурний, ви думаєте, що воно дурне, воно умніше нас.
Вакцинувати тварину треба, навіть якщо вона не виходить з дому, пояснює зооволонтер Анастасія Хан.
Вірус сказу та й будь-які інші можна принести на одязі, на взутті. Десь ви пройшлися, там якась собачка була, до вас підійшла, понюхала, і вже на одязі ви можете принести інфекцію до свого улюбленця. Тому дуже важливо, якщо тварина навіть не виходить у двір, якщо це котик, все одно варто вакцинувати. Також вірус може перенестися завдяки гризунів, якщо в домі є миші.
Вакцина називається «Рабістар», українське производство, Бровари. Вводиться тварині по одному кубіку подкожно або внутрімишечно, в зависимості, як себе веде тваринка. Побочних ефектів однієї немає.
З собою необхідно мати улюбленця та його документ. Якщо паспорта у чотирилапого немає, після вакцинації ветлікар надасть реєстраційну картку з відміткою про щеплення.
На сьогоднішній день розпочато вакцинацію собак та котів. Це Крутий берег, Червоний шлях. Це ті населені пункти, де, ймовірно, перебуває лисиця червона. Ця робота проводиться спільно з волонтерами. Вони допомагають власникам тварин надавати їх для вакцинації.
Про місце проведення щеплень повідомляють в спільнотах соцмереж. Нагадаємо, для котів і собак профілактика сказу обов'язкова щороку, починаючи з трьохмісячного віку.
В укритті та з генератором на випадок зникнення електроенергії. Так, під час повітряних тривог проходять випускні у дитячих садочках Полтави. Цього разу стіни дошкільного навчального закладу номер сімнадцять «Школа здоров'я» залишають групи, які провчилися всю повномасштабну війну. Побувала на випускному наша знімальна група.
У святковому вбранні та зі щирою посмішкою вони востаннє співають для батьків у цьому закладі. Сьогодні з дитячого садочка номер сімнадцять у Полтаві випускається старша група «Веселка».
Ці діти навчалися тут з початку повномасштабного вторгнення. Більшість їх занять пройшла в укритті. З безпекових міркувань у підвалі для малечі влаштували і свято. А щоб не було перебоїв з електрикою, вімкнули генератор, каже вихователь-методист Полтавського дошкільного навчального закладу номер сімнадцять Людмила Богославець.
Укриття в нас досить велике. В нас в укритті є спортивний зал, де ми можемо проводити різні заняття, як і музичні, так і спортивні. Також для кожної групи є окремі зони, де вони можуть розміститися. Укриття в нас обладнане спальними місцями. Кожна дитина закладу має окреме своє ліжко. І коли навіть тривога застає їх під час обіду, вони, пообідавши, можуть зразу, не піднімаючись ні нагору, зразу лягти відпочивати.
Прийшла підтримати сина на його перший випускний бал Катерина Плющик. Говорить, вдячна всьому колективу, що їх чада в садку були захищені від усіх небезпек, які несе в собі війна. Адже великий плюс закладу в тому, що в укриття діти спускалися, не виходячи на вулицю.
Звичайно, що ми як батьки переживали за своїх діточок, це зрозуміло. В таких умовах, в яких ми наразі проживаємо, то всі наразі в такому стресовому стані, але все ж вихователі забезпечили наших дітей такими тепличними умовами емоційного, емоційної стабільності для того, щоб наші діти могли не так стресувати.
Самі ж дітки зізнаються, спускатися в укриття їм було не страшно, адже вихователі і там проводили для них цікаві заняття.
Нет, это вообще не страшно. Только мы склад... быстро складали игрушки или быстро или это ули, раздевать это ули. Это я, я приношу девочкам маркеры и клей. Или двосторонний скотч, який можна руками порвать. Граємося, там є іграшки.
Які?
Це такий конструктор такий, що ліпиться.
А що ще?
І машинки різні, там скутери є. Іноді розказують те, що які рухи в таночку. Мені сподобалось гратися, бути з друзями кожен день.
Що тобі тут найбільше сподобалось?
І гратися, і спати.
Чи знайшла тут друзів?
Да.
На святі прощання з рідним садком усі випускники отримали і свої перші дипломи.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Прощаюся з вами і бажаю всього найкращого.